Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як можна отримати карту побиту по бізнесу і що для цього потрібно, і які необхідні документи. Ну що, починаємо? Ну що, давайте розглянемо, хто може податися на карту побиту по бізнесу. Це перше. Це на кого оформлена підприємницька діяльність, по польській це діяльність є одноособова. А друге, це на кого оформлена як спільник в спулці. Далі, які необхідні документи для подачі на карту побиту? Перше, їх можна поділити на дві частини. Це як на фізичну особу, так і на документацію по самій фірмі. Так, які потрібні документи як для власника фірми? Перше, це ви мусите доказати то, що ви можете перебувати тут в Польщі і можете забезпечити свій побит. Перше, це дохід, який ви маєте від самої фірми або з підприємницької діяльності, а також місце проживання, тобто надати документацію, умову винайму мешкання, або де ви проживаєте, або власність, якщо у вас є квартири. Далі, які потрібні подати документи по самій фірмі? Це, перш за все, це випис з КРСу, там, де ви вписані як спільник в самій фірмі. Далі, це біланс, а також рахунок зисків і страт. Відомості про відсутність заборгованості під податковою, тобто уженду скарбовим, і ЗУС, то що у вас немає заборгованості по оплаті соціальних виплат. Ну і саме основне, ви мусите доказати, то, що ваша фірма не просто це, як можна сказати, пустишка відкрили, і вона не має ніяких оборотів, а дійсно приносить дохід і є корисна для ну, взагалі для польського суспільства.
Увікнить для себе Україну – це слоган.
Ви мусите показати, що у вас мінімальний дохід. Зазвичай вимагають як мінімум за півроку так називаємо біланс, рахунок зисків і страт, де ви мусите показати, що у вас є дохід, і дохід це має бути як мінімум, якщо взяти мінімальна заробітна плата по воєводству, від якого подаєтесь, наприклад, на даний момент в Варшаві це є 7959 злотих. Помножити на 6 місяців або на 12. Якщо взяти за 12, це приблизно 96 тисяч. Тобто ви маєте показати, що за рік у вас мінімум чистого доходу спулка принесла десь приблизно біля 100 тисяч злотих. Це чистого доходу. Якщо ви не можете показати такого чистого доходу біля 100 тисяч, ви можете показати, є другий варіант, це у вас є оформлені на фірмі два поляка, і яких як мінімум півроку ви оплачуєте заробітну плату, мінімальну заробітну плату. Так само ви подаєте всі фінансові документи, подаєте, що ви оплачуєте ЗУСи за них, сплачуєте повністю всі податки. І крім того, мусите, це так якби, це не є обов'язково, але це дає великим плюсом для, і в принципі, великим плюсом для отримання карти побиту, це є бізнес-план, в якому ви прописуєте, що дійсно ваша спулка буде і є корисною для польського суспільства, де ви показуєте, що як ви будете розвиватись, які, до прикладу, ви будете купляти якісь там інструменти, якісь там матеріали, і це буде допомагати польській економіці розвиватись. Тобто ви маєте показати, що ваша фірма буде корисна для польського суспільства. Також хочу зазначити, що наявність там оформленої підприємницької діяльності або фірми, це не дає гарантію вам, то, що ви 100% отримаєте карту побиту. Це тільки є один із тих можливостей легалізуватися тут в Польщі, але це не дає вам 100% гарантію. Єдине, що можу вам порадити, то що наші юристи можуть вам допомогти з подачею всіх документів, надати вам консультацію, чи наскільки великі шанси отримання карти побиту. Тому, якщо вам це цікаво, звертайтеся, пишіть до нас в телеграм-каналі, пишіть мені в інстаграмі, будемо надавати вам консультації. І якщо вас зацікавить, будемо вам допомагати. Також хочу ще сказати, що якщо ви отримали негативну децизію,
Остановитесь!
тобто рішення, це не означає, що на 100% це вам уже відказали в карті побиту. Наші юристи в дуже багатьох справах отримують після негативної децизії, подають апеляцію, називається по-польськи це одволання. І в більшості справах ми даємо результат, тобто наші клієнти отримують карти побиту. Так що є велика ймовірність, то що навіть після негативної децизії ви все рівно отримуєте карту побиту. Но це все час. Також хочу привітати вас з наступаючими святами,
Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Різдвом Христовим та Новим роком, побажати вам успіху у ваших всіх справах, позитивних рішень по карті побиту і всього самого найкращого. Все, успіху, пока.